Попелюшка. Один багатий удівець одружився вдруге з дуже гордовитою та пихатою жінкою. Разом із нею в будинку оселилися дві її дочки, такі ж злі та негарні, як їхня мати. А в чоловіка була своя дочка, добра та ніжна дівчина. Мачуха не злюбила пасербицю і звалила на неї найбруднішу роботу. Напрацювавшись, дівчина сідала біля каміна просто на попіл. От сестри, глузуючи, і прозвали її Попелюшкою. Якось у королівському палаці вирішили влаштувати бал. Запрошення отримали і попелюшчині сестри. Попелюшці ж додалося роботи – прасувати наряди для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Коли сестри поїхали на бал, Попелюшка залишилась вдома і гірко заплакала. Їй теж дуже хотілося побувати на балу. Раптом у кімнаті з'явилася її хрещена, добра фея. Вона сказала дівчині: «Не плач, я допоможу тобі». Фея вийшла з Попелюшкою на подвір'я і наказала: «Піди на город і принеси мені найбільший гарбуз». Попелюшка побігла на город, знайшла великий гарбуз і принесла хрещеній матері. Помах чарівною паличкою, і фея перетворила гарбуз на розкішну визолочену карету. Миші, що сиділи в мишоловці, обернулись на породистих коней, а вусатий щур – на кучера. Ще один помах паличкою, і стара, забруднена попелом сукенка Попелюшки перетворилась на розкішні бальні шати. На ногах у дівчинки заблищали кришталеві черевички. Не тямлячись із радощів, Попелюшка сіла в карету. «Але пам'ятай, – промовила фея, – чари триватимуть лише до півночі. Після того, як годинник проб'є 12-ту, карета знову обернеться на гарбуз, а твої шати стануть старим лахміттям». Попелюшка подякувала, і карета рушила. Бал був саме в розпалі, коли принцові доповіли, що приїхала нікому невідома прекрасна принцеса. Принц вийшов її зустріти. Він подав Попелюшці руку і повів до зали, де зібралися гості. У залі запала тиша. Гості перестали танцювати, музики грати. Так вразила їх краса незнайомої дівчини. Принц одразу ж запросив чарівну гостю до танцю. Музика заграла знов, і Попелюшка танцювала так легко, що всі милувались нею. Принц не відпускав від себе красуню весь вечір, і Попелюшка забула про наказ феї. Раптом годинник почав бити північ. Дівчина стрімголов кинулась із зали. На сходах вона спіткнулась і загубила свій кришталевий черевичок.
Темрява приховала дівчину і те, як її бальні шати перетворились на старе вбрання, а карета з кіньми й кучером знову стали гарбузом, мишами та щуром. Принцеві ж, який побіг навздогін, дістався лише підібраний на сходах черевичок. Попелюшка повернулась додому без карети у своїй старій подертій сукенці. Від розкішного вбрання в неї залишився лише один черевичок. Ледь встигла дівчина вбігти до будинку, як приїхали її сестри. У них тільки й розмов було, що про невідому принцесу. Принц теж не міг забути незнайомку і наказав розшукати її. По всьому королівству роз'їжджали його придворні та приміряли кришталевий черевичок всім дівчаткам із вельможних родин, але марно. Нарешті приїхали до будинку, де жила Попелюшка. Та як не намагалися її сестри втиснути свої великі незграбні ножища в кришталевий черевичок, усе дарма. Нарешті покликали Попелюшку. Приміряли черевичок, і він, о диво, був якраз до ноги. Тоді Попелюшка витягла з кишені другий черевичок і взула його. Всі оніміли від здивування. У цей час двері тихенько відчинились. До кімнати увійшла добра фея, доторкнулась чарівною паличкою до сукні Попелюшки, і вона одразу перетворилася на розкішне вбрання, ще прекрасніше, ніж напередодні. Аж тоді сестри й мачуха зрозуміли, хто була та невідома красуня на балу. Вони кинулись їй до ніг і благали вибачити за те зле, що з нею поводилися і кривдили її. Попелюшка була не тільки вродливою, але й доброю дівчиною. Вона підвела їх і сказала: "Не вибачайте, я вас давно пробачила". Потому придворні відвезли Попелюшку до палацу, того ж дня справили бучне весілля, принц оженився на Попелюшці. А Попелюшка взяла сестер до себе у палац і незабаром віддала їх заміж за молодих вельмож.